тридцяте січня. Надія обітниці. Ні Авраам, ні Ісаак, ні Яків ніколи не мали жодної частки в обіцяній їм спадщині. Коли Стефан постав перед юдейським Синедріоном на суді за своє життя, він послався на заклик Бога до Авраама йти до землі ханаанської і сказав, та спадщина на ній він не дав йому навіть на крок, але обіцяв дати її на володіння йому його родові по нім, хоч дитини не мав він. Дії сім п'ять. І це Стефан використовував як частину свого аргументу, що обітниця Ізраїлю ще не здійснилася. Але ми побачимо, що Господь не слабшає у своїй обіцянці. Не тільки Авраам не мав спадщини в землі, а й Ісаак та Яків були в такому ж становищі. Апостол каже, вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісааком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Євреїв одинадцять, вісім, десять. І те ж саме вірно щодо численного потомства Авраама по вірі. Вірші тринадцять, шістнадцять. Вони сповідували, що були мандрівниками і прибульцями на землі, яка була обіцяна їм у спадок. Вони померли, не отримавши обіцяної спадщини або якоїсь її частини. Однак їхня віра була такою ж сильною, коли вони померли, як і тоді, коли була дана обіцянка. Тому ми точно знаємо, що ніхто з патріархів не очікував, що спадщина буде дана їм за життя. Вони ясно заявили, каже Павло, що шукали країну, і ми вже дізналися, що цією країною була вся земля. І оскільки вони не були розчаровані тим, що країна не була дана їм за життя, очевидно, що вони розуміли обітницю як воскресіння з мертвих. Про це ясно сказав Павло, коли свідчив про свою віру перед Агрипою. Він сказав: «І тепер я стою тут суджений за надію обітниці, що Бог дав їм нашим отцям, а її виконання чекають побачити наші дванадцять племен, служачи Богові безперестанно вдень та вночі. За цю надію, о царю, мене винуватять юдеї. Чому ви вважаєте за неймовірне, що Бог воскрешає померлих?» Дії двадцять шість, шість, вісім. Усі, хто читав книгу діянь святих апостолів, знають, що Павла піддавали гонінням з боку юдеїв за те, що він проповідував Христа. Це було причиною всіх гонінь іудеїв на християн. Після того, як Петро та Іван зцілили кульгавого біля воріт храму і оголосили юдеям, що це сталося силою Ісуса з Назарету, якого вони розп'яли і який воскрес із мертвих, А коли промовляли вони до народу оце, до них приступили священники і влада сторожі храму, і садукеї, обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. Дії чотири, один, два. Це було тягарем усіх апостолів. Павло сказав, коли в Коринті він не знав нічого іншого, окрім Ісуса Христа і того розп'ятого. перше Коринтян два, два. І ми можемо бути певні, що він не проповідував коринтянам інше Євангеліє, ніж іншим людям. Дійсно, коли Павло постав перед Агрипою і вимовив слова, процитовані в попередньому абзаці, він сказав: «Але, поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього та свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки й Мойсей, що статися має, що має Христос постраждати, що Він, як перший воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові й поганам». Дії двадцять шість, двадцять два, двадцять три. Юдеї сповідували віру в Писання Мойсея й пророків, і апостоли не проповідували нічого іншого. Коли Павла звинуватили юдеї перед Феліксом, він сказав: «Але признаюся тобі, що в дорозі оцій, яку звуть вони єрессю, я Богові отців служу так, що вірую всьому, що в законі й в пророків написане, і маю надію я в Бозі, чого й самі вони сподіваються, що настане воскресення праведних і неправедних». Дії двадцять чотири, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ймовірно, у багатьох випадках, коли людей переслідували як єретиків, єресь, у якій їх звинувачували, була доктриною, якої їхні звинувачі мали би дотримуватися, якби вони були послідовними у своїй релігії. У переважній більшості випадків єретиками у церкві були люди, які корилися і говорили про істини Біблії, а їхніми гонителями були ті, хто своєю проповіддю був засуджений за непослідовність. Так юдеї дотримувалися вчення про воскресіння мертвих, але вони переслідували Павла за його проповідь, тому що вона мала на увазі проповідь Христа, якого їхня гордість змушувала їх відкидати. Тепер співвіднесіть ці факти із заявою Павла про те, що він був засуджений за надію обітниці, даної Богом батькам, і це стане зрозуміло, що обітниця батькам свідчила, що через Христа вони повинні мати воскресіння з мертвих і через це увійти у свою спадщину. Павло очікував виконання цієї обітниці з такою ж палкою надією і такою ж непохитною вірою, як і Авраам. І саме це він мав на увазі, коли казав, що і навчає нас, щоб ми, відцуравшися безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно, і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса. Тита два, дванадцять, тринадцять.
Це було надією церкви в усі віки. Патріарх Йов посеред своїх глибоких страждань знаходив розраду в знанні, що його відкупитель живий і останнього дня з'явиться на землі, і що хоча черв'яки пожиратимуть його тіло, але в плоті своїй він побачить Бога. Йова дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять сім. І знову, після того, як він сказав про очевидність смерті й тління, він запитує: як помре чоловік, то чи він оживе? І одразу ж відповідає на своє запитання, кажучи: буду мати надію по всі дні свого життя, аж поки не прийде заміна для мене. Кликав би ти, то я відповів би тобі, за чин своїх рук сумував би. Йова чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Що це буде за зміна і коли вона відбудеться, нам говорить апостол Павло таким чином. Ось скажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось, тоді збудеться слово написане, поглинута смерть перемогою. Де смерте твоя перемога, де смерте жало твоє? Перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять. Ісая також, говорячи про запустіння Ізраїлю, сказав: «Померлі твої оживуть, воскресне й моє мертве тіло, тому пробудіться й співайте, ви мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих». Ісая двадцять шість, дев'ятнадцять. І це станеться в той час, про який йдеться в наступних віршах, що їх Павло цитував, коли показував коринтянам таємницю Воскресіння з мертвих. І вчинить Господь Саваот на горі цій гостину страв ситих, гостину із вин молодих, із шпікувавого товщу, із очищених вин молодих. І він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами та покриття, що розтягнене над усіма людами. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав, і скажуть в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішмося ж ми та радіймо спасінням Його. Ісаї двадцять п'ять, шість, дев'ять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк.